Вітаю! Ви на каналі NataliEva. І сьогоднішнє моє відео буде на тему, як почистити ручку фрезера. Е, для початку цього не потрібно робити самостійно. Краще все-таки віддати фрезер е, на професійну чистку до людини, яка цим займається постійно. Але якщо раптом е, вам щось стукнуло в голову і ви хочете почистити свою ручку фрезера самостійно, так як це <laughs> зробила я, то далі дивимось відео, як це зробити. Малесенький лайфхак, коли розбираєте ручку, просто кожну детальку фотографуйте. Це допоможе вам в подальшому з легкістю скласти ручку назад, якщо раптом щось пішло не так. І е, далі, як перший раз складала ручку я, е, розбирала, чистила, е, я собі подивилась кілька відео таких самих. І е, поставила таке собі м, завдання, що завдання і такий нюанс, що
Якщо навіть мені не вийде е, почистити цю ручку, я її просто віддам до професіонала. У мене є номер телефону людини, котра е, мені е, заточує інструменти, і є така послуга по типу чистки ручки фрезерів.
Але думаю, ви зрозуміли, що послугами майстра я не скористалась, тому переходимо до перегляду мого відео, як почистити ручку фрезера. Так, давайте будемо чистити нашу ручку фрезера.
Від'єднала від е, фрезера. І це краще всього це все зробити у професіонала. То маєте професіонала, звертайтесь і чистите. Але, значить, починаємо, як її чистити.
Спочатку розкручуємо ось цю частинку верхню. Будьте дуже обережними, там є всередині пружина. Вона закручена так, ви тримаєте за ось цю частину ручки і крутите ось це. І давайте зразу будемо бачити, скільки тут в мене є пилу. Від чого ручка, в принципі, може трохи погано працювати, може тормозити під час зняття. Цей щелчок був, це була пружинка. Запам'ятовуємо все, як є. Ось пружинка. Всередині доволі чисто, пил є лише тут. Я чистила свою ручку один раз. Так, беремо вологі серветки і акуратненько витираємо ось весь цей бруд.
Бачите? Так е, не має бути. Дуже ось в цих пасочках, ось в цих пасах, бажано теж, подивіться, скільки пилу. Це все пил, який забивається у ручку фрезера. Я думаю, що це цей пил, який забився, коли в мене не було витяжки. Чим ще є дуже, як то кажуть, помічна витяжка. Якщо ви
Знімаєте без витяжки, то весь цей пил дуже осідає на ваших всіх поверхнях і забивається в отвори ручки фрезера. Гарно це протерла вологою серветкою і відставляємо. Пружинку я не витираю вологою серветкою, я просто струшую пилюку пензликом, щоб пружина не була волога. І вставляю назад. Вставляю пружину назад.
Тепер заглядаємо сюди всередину. Акуратненько ось це теж стягуємо, цей ковпачок. Тут всередині в нас є ось така штучка, яка, власне, і закручує наш фрезер. Я пальчиком трошки там всередині, бачите, підтиснула. Це вилетіло. Це все всередині шайбочка. Бачите? Дуже багато пилу. Забираємо все вологою серветкою. Так, груба сторона, тонша сторона. В тоншу сторону ми вставляємо ось цю штучку. Пальчиком собі там всередині підтримуємо. І вставляємо її ось в паски. Є. Так, є. І зверху ставимо шайбочку. Не забувайте. Ой, якась волосинка. Зверху ставимо шайбочку. Чик. Є. Ось так має бути. Відставляємо збоку. І тепер витираємо ось це все. Подивіться. Показую зблизька. Це, власне, є одною з помилок. Не можна в такому стані тримати фрезер, тому що він починає приторможувати під час роботи.
Ось цю частину я просто пил витрушую. Тримаю ось ці всі шайбочки, щоб вони мені не злетіли, або фотографую, як вони були, як вони стояли, так? Це все теж можна вологою серветкою, але потрібно потім дуже добре просушити. Я вирішую цього не робити. Краще ось так пензликом просто витрусити.
Це те. Так, це насправді не дуже там ідеальна чистка, але, але вона чиста. Далі вставляємо нашу ось цю штучку. Так.
І наша ось ця шайбочка, бачите, підлізла догори. Тут така ниточку забираю. І ми маємо її вставити. Так, вставити. І ось цю шайбочку, ці от пасочки такі, так? Не шайбочку, а ось це, не знаю, як воно називається, кільце з пасками. І далі наверх ставимо шайбочку. І тепер закручуємо, вставляємо пружинку. От, таке зараз. І закручуємо. Пам'ятайте, не на середину тримаєте рукою, правою тримаєте тут, а лівою просто закручуєте. Є. І тепер от крутимо, бачите? Крутимо і витягуємо фрезу. Так. Подивіться, скільки пилу було бруду у фрезі, у, фре, е, у ручці. Бачите? <laughs> Зараз я це все пензликом змету, як віником. Так. Ну і ось на пензлику ще залишилось. Це весь пил, який не має бути у фрезері. Плюс вон серветочка яка. І ось ця частина, вона теж відкручується, тримаєте лівою рукою. Є одна частина, друга частина, третя, четверта. Значить, для початку ви цю частину взагалі не чіпаєте, вона для того, щоб знімати фрезу. Ви її не чіпаєте. Ви берете ось цю частину, першу і третю. Третю тримаєте, а першу відкручуєте вправо. Закручуєте вліво. Тепер четверта частина. Пам'ятаєте, друга частина – це для зняття фрези.
Четверта частина, берете третю частину, четверту частину і крутите вліво, відкручуєте повільно і дивитесь, що у вас тут. Теж трошки у нас є пилу. Тут моторчик. Я моторчик теж просто струшую пил пензликом. Там, де є пластмаска, я трошечки витираю вологою серветкою, але це потрібно просушити. Заглядаю сюди всередину, можливо, витягну. Витягнула з шнурка, да, і ось бачимо, скільки тут теж є пилу. Це все вологою серветкою прочищаємо. Якщо не чистити фрезер, то подивіться, бачите, як тут брудно. Якщо не чистити фрез, фрезер, не чистити ручку, то він дуже швидко може вийти з ладу. Цю наступну четверту частину нашого фрезера я ще ось так сухою серветкою протираю і вставляю. Залишки ще витрушую пензликом. Пензлик має бути такий трохи, бачите, в мене він доволі щільний такий і гарно все витрушує. І ось так виглядає середина. Тепер закручуємо, вставляємо наш ось цей штекер сюди і закручуємо. Так само тримаємо за третю частинку, третю частинку, а четверту просто акуратно закручуємо. Далі просто закручуємо. Тут я погано попала в оці паски і не закручувалася мені ота остання штука. Саме головне насадити добре і з легкістю все закручується. Готово.
Ж таки е, краще. Бачите, скільки тут є е, зазору. Ось в ці всі е, проміжки попадає пил і таким чином забира, забивається ручка фрезера.
Але знову ж таки, я не рекомендую вам цим займатися самостійно. Це не є інструкція до використання. Звичайно, що краще звернутися до майстра-професіонала і не тримати свій фрезер, свою ручку у такому стані. Я давно вже хотіла почистити ручку, але завжди мені не е, вистачало часу. От, а здавати на профілактику ручку потрібно хоча б раз в рік, якщо ви працюєте а, з клієнтами на постійній основі. Якщо відео було вам корисне, не забудьте мені обов'язково поставити лайк і залишити якийсь комент під відео. Це дасть мені зрозуміти, що мої відео є корисними для вас і дасть наснаги мені знімати наступні відео. Всім дякую, па-па, зустрінемось в наступних відео. І ще один нюанс, про який я забула вам повідомити, як покращити зборку вашого фрезера назад. Бажано, просто коли ви його розбираєте, беріть і фотографуйте, куди яка шайбочка, якщо вам десь там щось випало, це допоможе вам в подальшому скласти фрезер правильно.